Файтер чотириста чотири на сорок кінських сил, чотирьохциліндровим двигуном, повним приводом, примусовою гідравлікою, редукторними мостами. До речі, він от забирає, забирає деякі сороковки з бюджетної лінійки завдяки його мостам. Вони реально інші. С-, е, кабіна на подушках, примусова гідравліка, додатковий розподільник, навіть камера заднього виду є. Боковий паливний бак, реверс. От, отак от він виглядає в ходу, отак от він, він, він виглядає, такий його робочий хід на пониженій першій передачі. І можемо запригнути на скаку, як то кажуть. Тому, будь ласка, підписуйтесь. І будуть цікаві огляди. Ну і зсередини кабіна максимально зручна. Тут можна максимально комфортно розкинутись. Все дуже просто перемикається тут. Нічого не заважає. Працюй собі, обробляй землю в кабіні. До речі, обдуває нормально вентилятор, достатньо люку, щоб поступало свіже повітря. От магнітолу до цього ще не можу ніяк її второпати, як її включати. Але якось має включатися.
开机，收音模式。
А, не заїхати б кудись. Не туди.
За три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень.
Файтер чотириста чотири з кабіною є в наявності. Замовляйте, доступний до замовлень. Все, вечірочок, музичка, прохолода, літо попереду. І вас чекає ця техніка.